Викрикнув «Росія», ми посміялись і поїхали далі виконувати свої задачі, свою роботу.
Взяв Р П Г, з першого пострілу зразу п'ять, ну, дев'ять чоловік їх було, п'ятеро зразу двісті.
Загалом вийшло двадцять вісім полонених.
Не буду нічого видумувати, скажу так, що був шокований. Спочатку, що ми дійсно перейдемо кордон, я в це не повірив. Думав спочатку, що це розмови ні про що. А коли вже дійсно перша група пішла шостого числа, то я вже зрозумів, що це вже не шутки, а реалії, які вже треба позитивно до цього відноситись і з бойової готовності. Але ну, ми вже ж таки, якби не в перший рік воюємо, тому що нам, нам дали вказівку вперед-вперед, ми йдемо, рухаємося.
Особливо емоцій не було. Я ж, просто заїхали, перетнули цей рубіж, там, де зуб'я дракона. Я пам'ятаю, викрикнув «Росія», ми посміялись і поїхали далі виконувати свої задачі, свою роботу. Просто знали, що ми вже на ворожій території, більше уваги, більше контролю, сектори, тому що на той час ніхто не знав, в якої посадки наші, в якої посадки вороги. Тож ми більше, більш уважні стали, я так скажу.
Були такі мелкі сутички, там перестрілка, але коли вже танк виїхав, <laughs> вже все прекратилося. Тобто, ну, такі, чуть-чуть, нічого особливого не було.
О, конкретно у мене перший бій. Перший бій це було, коли ми вже почали робити зачистку села. І от тоді вони нам зробили декілька засідок, і отам от вже ми почали з ними стрілятися. До цього мої побратими почали бій ще в посадках. Вони вирішили там обійти чи штурманути їх, ми так і не зрозуміло. Це була морська піхота російська, і одного з них хлопцям вдалося взяти в полон.
Вони були налякані. Вони були налякані, вони не ожидали, що ми дійсно перейдемо кордон, що ми дійсно зайдемо на їхню територію, що ми дійсно щось будемо робити, брати їх в полон чи штурмувати. Вони цього не очікували, вони були налякані. Тому вони однозначно, що поодиночно, що масово здавалися в полон. І пограничники були, і ДРГшники, і срочники, які тут, ну, стояли на стороні кордону з, з тої сторони їхньої, ворожої.
Дали задачу зачистити село. Тобто ми зайшли в село, у нас була техніка, у нас була група піхоти, яка йшла позаду техніки. І ми поступово-поступово почали просуватися по селу. Ми знали, де їхній ворожий ВОП, І до цього наша артилерія, звісно, допомагала роз- розбирати цей ВОП. Ну і вже коли ми підійшли, ну, на крайню вулицю до цього ВОПа, е, спочатку йшла, йшов танк, за ним піхота, і з тої сторони, ну, біля ВОПа в- виходить, е, військові почали махати нам руками. Е, Поступила команду нас до бою, але ми з нашим побратимом вирішили трошечки зачекати і зрозуміти, що там відбувається, тому що вони махали руками, потім почали піднімати зброю догори. Ми також само підняли зброю, е, ну, показували, що ми теж е, націлені на те, щоб е, все це без кровопролиття закінчити. Потім до нас підійшов е, їхній командир, це командир е, взвода був. Е, ну, я ж- на радостях ми такі: о, у нас є два полонених, командир зам, все супер, ми красавчики. Але коли ми запитали у нього, чи є ще хтось е, на опорники, він сказав: так, мій взвод. Ну, ми йому дали команду, щоб він маленькими групами почав до нас е, їх виводити. Він їх вивів, і загалом вийшло двадцять вісім полонених.
Потрошки ми рухаємося вперед. Ми продовжуємо рухатись вперед, одні рухаються вперед, другі зачищають, і закріпляємося, міняємо дружніх, дружні нас міняють. Ну, тобто таким от чином, ну, нічого такого особливого, <laughs> яка є вказівка, таку ми виконуємо. Коли ми вже закріпились там на місці, закріпились ми між двома селами, взяли під себе контроль дороги, контролювали дорогу і е, на початку посадки була моя група, а інша група була триста-чотириста, ну, до п'ятисот метрів, ну, в ті самі посадки такі. Вдоль ставочок у нас там був внизу. І ми так на вершині було ставочок внизу, і опять вершина починається. Е, І мені доповідь роблять е, друга група, що рухається група без опознавательних знаків, е, дуже комплектовані, снаряження, повне снаряження. Ну, от. Ну і ми так, я говорю, хорошо, давайте дивимося. Допустили їх ближче, дивлюсь, да, дійсно, що ну, ДРГшники. А от, реально ДРГшники. Тому <laughs> взяв Р П Г, з першого пострілу сразу п'ять, ну, дев'ять чоловік їх було, п'ятеро сразу двісті, один уцілів, там пригнув воду, а троє було посічені ногами, двоє з них були тяжких, а одного ми забрали в полон. Так само, е, тому вони такі, там, наче, давай кричати, ми свої, свої. Пацани, братики, <laughs> не стріляйте, там двадцятий полк или там шістдесятий полк, я вже не пам'ятаю. А, от.
Я говорю, документи є? Є. Ну, так давай з ними на русскому сразу там е, почесав. Ленточки сині позривав себе, <laughs> щоб вони не побачили, бо вони могли побачити в будь-якому випадку, там сонечко там посвітило, чи там ще щось, лучок який-то, і тоді ж, ну, вже така погода ясна була. Ну, от, щоб не світилося е, скотч синій. Ну і один каже, да, є, зараз беру документи. Я кажу, говорю, забирай пацанов. Він каже, та ні, пацани не можуть йти, вони трьохсоті. Я говорю, хорошо, зараз ми їх заберемо. Ну, це все на російській мові, я з ними так розмовляю. Ну, от, і він е, з паспортом рухається до нас і тільки піднявся до нас за кущів, я виходжу з пістолетом. <laughs> Такі перші слова. Я так і знав, <laughs> на коліні, на коліно поставив, паспорт доставив, москвич, Максим, е, хто, штурмовик. Я говорю, давай правду. Ну, він каже, ну, перші слова, там, ну, ну, там одні з перших слів, каже, не стріляй, моя дочка. Я говорю, а ви про наших не думаєте ніколи.